Як вам такий урожай? Зібрала айву, перемила гарненько її, склала ось у миску. І мені треба тепер з неї зробити якесь повідло, щоб була начинка для рулетів, для рогаліків. Дуже смачне виходить в мене повідло. Як ви знаєте, айва дуже тверда, то її дуже важко терти, але потрібно з неї щось зробити. Я ось так її на крупну тертку натираю. І це мені треба стільки сьогодні роботи зробити. Перетерти айву. Ну, я думаю, що я справлюся. Це не перший раз я її роблю. Я скільки себе пам'ятаю, цією айвою займаюся. Мама робила завжди, терла. І я так роблю. Дуже важко терти, то я взяла такий агрегат в себе, в мене є. Ось сюди включаю, накладаю і перетираю. Ріжу, чистю, серединки вибираю. Дуже, ну, смач, смачно, ну і важко його готувати. Ну нічого, думаю, подолаю. Натерла повну каструлю вже. Зараз додам сюди сахару. У мене це п'ятилітрова каструля. Зараз я сюди добавлю цукор, насиплю. Ну, я так, мабуть, з кілограм сюди. Я не важу, я на глаз собі завжди, на смак свій роблю. Зараз я додам і поставлю на вогонь. Засипала, засипала цукор, а тепер грам двісті додам сюди водички, щоб не пригоріло. Ось. Запалила газ, маю ось такий розсікатель. Ставлю його зверху і буду ставити каструлю. Ось так кипить моє варення з айви. А пахне, така пахнотень стоїть. Вообще красота. М-м. Потрібна мені цедра одного лимона. Цедру додаю в каструлю для аромату. Ось таке зварилося в мене, чи то повідло, чи то варення, не знаю, як правильно назвати. Ну, дуже смачно пахне. Я його варила дві з половиною години. Думаю, що достатньо. Буду набирати в баночки, закручувати. Баночки півлітрові приготовила.
І закручую ключом, ключом своїм стареньким. Все, ось і готово. Ось і закрутила вже все своє варення. Получилося в мене вісім баночок і одна малесенька така. Оце все, що в мене вийшло з цієї великої каструлі п'ятилітрової. Так що запаси мої поповняються.